2个多月，我们总共被逼迁了
За останні 2 місяці нас загалом змусили переїхати 13 разів. Це останнє житло, де ми зупинилися.
最新的一户。
В орендованій квартирі на околиці Пекіна адвокат із прав людини Ван Цюаньчжан розповідає про свою ситуацію.
我们刚入住
На другий вечір після того, як ми переїхали, до дверей прийшла поліція. Вони сказали, що ми потрапили до будинку незаконно і що ми повинні розв'язати цю проблему. Вони почали нас залякувати.
Біля дверей почав чергувати невідомий, заважаючи родині Вана виходити назовні. Власник житла сказав, що розриває з ними договір. Сім'я виїжджати відмовилася. Тоді за кілька днів він відключив їм воду, газ та електрику. Адвокату довелося встановити сонячну панель, а також запастися питною водою та продуктами. І таке постійно повторюється з його сім'єю останні 2 місяці. З кількох готелів їх попросили виїхати в день заселення.
Ми не маємо навіть елементарного звичайного життя. Мій син не може ходити до школи. Його щодня переслідують незнайомі люди. Посеред ночі до наших дверей приходить поліція.
Так, один із колег правозахисника перебуває під таким самим тиском. Другого вже змусили виїхати зі столиці. Ще одного адвоката та його дружину ув'язнили. Усі четверо входять до організації «Адвокати 709». Ці цифри вказують на дату 9 липня 2015 року, коли китайська поліція майже одночасно заарештувала сотні правозахисників та активістів у всій країні. Вана і трьох інших після затримання позбавили ліцензії. Проте, звільнившись, вони й далі ведуть юридичну практику. Вони відомі тим, що беруться за справи прихильників Фалуньгун. Це вчення про духовне і фізичне вдосконалення. Компартія Китаю репресує їх останні 24 роки. Згідно зі звітами міжнародних правозахисників, послідовників Фалуньгун масово арештовують і катують у в'язницях, а також убивають задля вирізання їхніх органів для трансплантації. Зазнають репресії й інші адвокати, які захищають прихильників Фалуньгун. Найбільш відомий з них Гао Чжишен, якого з 2006 року неодноразово викрадали й катували. Востаннє він зник 2017 року. Відтоді про його місце перебування нічого не відомо.